Чотири літери, одна кома, два слова. Так і. Так і це ключовий компонент, який рухає імпровізаційну історію вперед. Я познайомився з імпровізацією в 2020 році і відразу закохався в неї. Зараз я шукаю постійно можливості розвиватися в цьому напрямку, тому і преподаю імпровізацію. Об'єднані два слова «так і» це інструмент, який нам дозволяє адаптуватися в будь-якій ситуації, в будь-якій сфері. І я виявив те, що об'єднані два слова «так і» можна використовувати в нашому житті в будь-якій сфері і в будь-якому аспекті. Давайте це розберемо на прикладі праці в парах імпровізаторів на сцені. Коли імпровізатори працюють на сцені, у них об'єднані два слова «так і», вони мають вирішальне значення для того, щоб історія рухалася вперед. Якщо імпровізатори не мають сценарію, розумієте? І якщо хтось щось скаже, бо хтось щось вигадає, бо хтось щось зробить, імпровізатори повинні приймати це для того, щоб історія рухалася вперед. Якщо вони будуть казати «ні», то це зупиняє історію. Історія рухається, не рухається далі. Має купу проблем, купу неприємностей. Згадайте, будь ласка, той момент, коли ви пропонували кому-небудь ідею свою, і вам казали «ні». В чому причина? Причина в тому, що розмову завершено. Ні завершує розмову, розумієте? Ні вбиває, ні зупиняє поток творчості і вбиває ідею на корню, ідею знищено. З концепцією «так і» цього зробити неможливо, бо історія рухається вперед. Так і дозволяє приймати, казати так, доповнювати свою ідею і чужу ідею своєю ідеєю, отримувати від партнера те ж саме так і. І історія рухається вперед. Концепція так і дозволяє розвивати стосунки, дозволяє побудовувати довіру, дозволяє розкривати творчий потенціал і творчу енергію. Розумієте? Ось як працює так і. Концепція так і дуже проста.
Коли вам представляють ідею, ви приймаєте цю ідею своїм так і розвиваєте цю ідею своїм і. Наприклад, приходить до мене Степан і каже: «Олег, нам треба побудувати з тобою космічний корабель у тебе во дворі». А я йому і відповідаю: «Так, і ще нам потрібно полетіти на місяць і отримати там кусочок сала». <clears throat> Ну, так собі ідея від Степана, але чому ні? Чому б нам не побудувати космічний корабель у мене во дворі та не полетіти на місяць і отримати там сало? Тим паче, що сало я люблю. Але я не до цього. Я кажу так, щоб ви зрозуміли, що навколо нас дуже багато таких Степанів, які кожного разу нам дають якісь безглузді ідеї. Розумієте? І ми кожного часу таким Степанам кажемо ні. І ось тут нам треба задумуватися. А можливо, нам таким Степанам потрібно сказати так, потрібно їх підтримати, щоб вони народжували ще якісь чудові ідеї. Або нам потрібно своїм так якось підкоригувати їхні ідеї. Розумієте? Я відповів Степану так і запропонував йому полетіти на місяць і отримати там кусочок сала. Коли ми відповідаємо ідеям нашим так, ми тим самим підтверджуємо ідею, розумієте? Коли ми підтверджуємо ідею, ми тим самим схвалюємо людину, ми піднімаємо її, ми її ідею піднімаємо, розумієте? Двома простими словами так і ми розуміємо і приймаємо людину і її ідею. Розумієте? Ми за Степаном стали партнерами. Тепер ми вчимось довіряти один одному, ми вчимось вірити один одному, ми вчимось рухати історію вперед, що би не трапилось. Розумієте? Уявіть собі, коли концепція такі увійде в ваше життя, і ваші стосунки будуть змінюватися. Ваша історія буде рухатися вперед, що би не трапилось. І ваша кар'єра буде рухатися вперед. Це буде інше життя. Отже, хлопчики та дівчатка, ми зі Степаном вирішили побудувати космічний корабель.
Але не все так просто. Степан дуже розочарований. Космічне кораблебудування – це дуже важко. Він не знає ні її рішень, не знає ніяких алгоритмів, не має ніяких схем. Він розочарований, підходить до мене і каже: Олег, я зрозумів, що космічне кораблебудування – це дуже важко. А я йому кажу: так, тому нам потрібно замовити один корабель на OLX. Чому я кажу так Степану? Степан розочарований. І я своїм так і висловлюю співчуття йому. І пропоную рішення, розумієте? Коли людина розочарована, вона потребує до себе співчуття, співпереживання та емпатії. Ну, в нашому суспільстві, ну, так завелось, що з цими якостями якось не дуже. А концепція так і дозволяє розкривати і розвивати ці якості у людини. На основі, коли ми будуємо стосунки на основі довіри, співчуття, співпереживання та емпатії, це є фундаментом успіху у будь-якої сфери життя. Ось як впливає концепція так і на наше життя. Так, наш космічний корабель прибув із OLX, і він оказався набагато менший, ніж ми очікували. Треба було читати примітки. Ми зі Степаном дуже розочаровані. Дуже. Тисяча чортів! Що це буде? Як ми потрапимо на наш місяць? А! Степан повертається до мене і каже, що ми будемо робити? Я кажу Степану: Степан, пам'ятаєш фільм «Кохана, я зменшив дітей»? Так ось ми повинні зменшитись до розміру космічного корабля і полетіти на місяць. А Степан каже, так, точно, ми полетимо на місяць, там зменшимо все сало, напхаємо в свій корабель, полетім на землю, прилетім, Збільшимось, ми збільшимось, сало збільшиться, роздадим все сало і поділимось, ну і собі трішечки оставимо. Ми зі Степаном на одній хвилі. Аба, ми придумаємо купу креативних способів для вирішення проблем, тому що ми зі Степаном команда! Наша можливість зі Степаном використовувати концепцію «так і» природно народжує потік креативних ідей. Я повторю, наша спроможність використовувати концепцію «так і» природно народжує потік креативних ідей. Коли ви впровадите концепцію «так і» в своє життя, ви покращите кар'єру і стосунки. Так і вигадав не я. Я приймаю цю концепцію. Я кажу так. Це моє так. Ця розмова з вами – це моє і. Моє життя покращилось, коли я прийняв концепцію «так і», чого і вам бажаю. Знайдіть собі партнера «так і». Очолюйте себе так і людьми. До речі, я цим і займаюсь. Я преподаю в школі імпровізації. Будьте так і людиною. Будьте Степаном. Ваше так було в прогляданні цього відео. А що буде вашим і? Пока!